Всім добрий ранок. У нас сьогодні неділя. Малі обідають. Женя сьогодні зробив шкаф. У нас вже новий шкаф ми зробили вчора, не позавчора, і сьогодні він доробив і зараз покажу. Такий собі. Катя, акуратно. Кажіть привіт, кукли. Тихіше. Коротше, вони обідають, зварила бульйончик, куриця. Вчора були в ресторані, а сьогодні вже легенький, щоб іменно на організм було хорошо. Так що вони обідають. Всім смачного. Ми будемо чуть пізніше з Женєю обідати. Бо Женя доробляє полочки тут. Отаку він зробив. Коротше, ми це купили. То й Женя сам купив. МДФ, да, це називається як?
ДСП.
ДСП. Отут такі в коридорчику, виходить, отакі у нас будуть полочки вниз аж. І от тут таке ж саме, оце вже понакладала. Такий шкафчик. І тут так у нас нічого не вміщається. Отаке тут всяке буде. Тут ще я зроблю шторку, під колір шоколадно поставлю. І буде класно. Це в нас коридорчик отак. А з цього боку у нас шафа купе. От ця красота, яка в нас є вдома, тут в уголочку, навіть не видно її. От під колір вона у нас шоколадна. Ми потім будемо все доробляти мебель шоколадну в гостину. От вона у нас шоколадна. І от таку він саме купив ДСП і доробляє. Це моя красота, але вийшло, що вона тут схована, нічого не видно. От вона така класна, величезна, величезна. І кнопи бігають. Жарко дуже. От як смотриться, недобре показати, бо тут дуже маленький коридорчик такий виходить. Але у нас тут все сховано.
Де тато? Де тато?
Що ти там робиш? Ти вже поїла, Кнопа? А чого ти не їш? Давай, я казала, хто поїсть, то йде з нами. Хто не поїсть, той не йде. Будемо їхати в город. Треба там...
Купити їсти.
А, їсти купити, до дяді заїхати. Там ж...
Віталька.
Да, і там що нас не хватало, Женя, що? Тобі будеш сьогодні брати ті, да? Болти.
Ні.
А, вставив вже?
Я вже закрутив другу.
А, вже закрутив. Так що ми сьогодні по ділах. <laughs> Да, Женя багато чого робить в неділю деколи, тому що робочі дні він завжди на роботі, а в неділю доробляє. Бо так виходить, щоб щось хоча б вдома зробити, треба виділяти таке время. Так виходить, так потрошки щось робимо. Так що ми задоволені, полочок багато, особливо зимове, коли, наприклад, тоді треба багато чого сховати, обуві, речей. І от так ховається, і нічого не видно. І бо в нас взагалі забитий весь шкаф, він вже скоро трісне від того, що я стільки пхаю туди, нема місця. Якось так.
А тобі ні.
Катя, а ну бігом з Вікою ділитися.
Ні.
Ділитися? За що таке тобі тато дав лиш?
Катя, я тобі теж поможу.
Разом ділимося і граємось разом.
Катя, я теж тобі дам. На. Будемо всі робити, добре? Чекай, чекай. Забирай сучку. Ні, не цей сучку.
Граюся такою мозаїкою.
Катя, ні, не цю. Забирай цю сучку. Забирай, я ще буду висипати.
Вчимося ділити, щоб ділилися.
Дай мені.
Ну, тако вони граються.
Вот так. Вот сюда.
Але командує на щось Віка. Все командує вона.
На. Так,
Треба і Катя, що командувала теж.
да. Хотя бы. Не, не цей жовтий. На.
От бачите, командує.
Ні.
Ужас. Ужас просто.
Катя, я називаю Катя, наш тобі цю квіточку робити. Білу. Угу. Білу. То перший зробить. Надо всі закажу.
Потім покажу, як ви зробили. Хай складають, складають. Що ви там склали? Квіточку?
Нет.
А що це?
Робимо то.
Тортик? Для кого?
Не такий.
Хто квіточку, хто тортик.
То.
Отако діляться вони.
Катя, не так.
Але Віка командує.
Зелений.
Віка!
Зелений.
Командир малий.
Катя, зелений були.
Так, я тут спускаю басейн, от два рази на тиждень його треба мити. Дуже швидко пачкається. Застой води, хоча діти кожен день не купаються, не розумію, чого так. От зараз я це спускаю, трошки помила, зараз полоску ставлю чисту воду. Вони просто в басейн купатися. Катя грається в пісочниці, собі саменька пішла, да, Кать? Як хорошо, басейн, пісочниця, боже мій. Щасливе дитинство, що ще треба?
Додому.
Да, а Віка собі дивиться мультики, Віку не виженеш. От Віка попросила басейн спустити, помити басейн і по-бистрому роблю, і щоб вона ще нагрілася. Бігом, бігом, движення, движення, це мама, це і тато. <laughs> Все надо і надо. Потім будемо їхати в город. Яка жара така бешена, чесно кажучи, нічого не хочеться після вчорашнього ресторану. Трошки ми уставші, тому що з дітьми йти двома. Постійно внимання, не посидиш, не поїш, не віддихнеш. Ну, поки що вони маленькі, так, ми все віддаємо дітям. Так що, от так. У нас сьогодні сонце, жара. Хоча передавали дощ, хмари, це взагалі непонятно, це літо якесь таке.
От хочу показати, персики дійшли, буду скоро їх зривати, ставити в холодильник. Ви навіть не представляєте, як це пахне. Дивіться, яка красота. Вони такі дуже-дуже-дуже соковиті, дуже м'які, і їх зірвав і зразу їсти, або в холодильник навіть не трогати, тому що вони стають дуже такими, як побитими чи що. Дуже ніжний сорт. Не знаю, навіть називається цей сорт. Персики просто ми купляли. Пару видів є. Сьогодні будемо їхати до Женіного друга, думаю, пару штук урвати, віднести йому. Він нас хворіє. Так що отак, такий аромат тут. Моя принцеса без квіточки не їде. От вийшли сідати в машину, а вона кричить караул квітку. Ідемо рвати квітки. На, тримай. Тримай квіточку. Все, хватає тобі? Ще дати?
Аба.
Оба! Дівчинка.
Няня.
Побігла. Дівчата є дівчата. Що?
А ми не будемо купляти морозиво.
Мороз у нас є дома. От ми на базарі. Базар майже закрився. Порошок взяли. Базара майже нема. Запізно прийшли. Купила на базарі от такий порошок жидкий Аріель. Я того разу брала інакший, просто це лучший. Він білий, хорошо вистірує, кольоровий. Я вирішила такий взяти. Скільки тут у нас? 140 гривень заплатила. 85 стірок.
Катя!
Взяла перець 1,5 кілограма начиняти буду. Шампунь собаки й кошки. І сніжі там корм. Сидимо, чекаємо тата. Да?
Мама, мам, можна мені подивитися? Касана?
Женя побіг в аптеку тут рядом, щось його опять око розболілось, непонятно чого.
Не.
Ми почали виїжджати, і щось почало сльозитися око в нього, і він дуже його червоне стало і воспалилось, так що він побіг.
Мою комиті. Мою комиті. Мою комиті.
Ми сидимо, чекаємо, на вулиці так якби сонця нема, ну дуже сильно парить, дуже жарко, буде дощ, напевно, хороший.
Мама.
А ми їдемо до Женіного друга. Треба провідати, де що допомогти, напевно, і потім ще заїдемо продукти купити і додому.
Мама.
Так, такі у нас сьогодні плани. Де тато? Женя десь пішов, побіг по ділах. Ми чекаємо, да? Акуратно.
Женя пішов.
Де?
Женя, ти куди пішов?
<laughs>
Та нічого.
Катя, ти де? Катя? Ку-ку. Ну, така свинка.
Что, Василий не появлялся? Я не звонил.
Топчик морозиво.
Куда сделал?
Морозиво. О, які ми файні. А Джесі даш? Джесі даш морозиво? Джесі морозиво даш? Не даш? Каже, мам, ти про що?
Ты сама?
Хто вам дав конфетку, ну кажіть?
Тетя.
Тьотя дала конфетку. Ми тут чекаємо тата біля лікарні. Тат нас з собою не взяв. Да. А?
Що з ключами?
Так, покажу, що ми купили. Ми що заїжджали в магазин, в магазині вже не знімала. Взяли такий майонез великий, колбаску, палку таку велику, хорошу, два круасана, один у Віки, такий сочок дуже смачний, сандорик. Так, Багірі тут кілограм корму, як завжди. Перець я показувала, 1,5 кілограм, так гарно пахне, що аж, аж хочеться. Сметану таку беремо. Вкусна і недорого, от вона вкусна реально. Взяли квас, давно я взагалі не було, коли я брала, захотіла з квасу. Молоко, малиш Катюша ще їсть. Беремо таку пачку велику масла, дуже вигідно і воно смачне, от іменно масло. Взяла сир, і перший раз давно я взагалі не пам'ятаю, було сьогодні на базарі, вже не було іменно базара, і діти давно не їли сир, взяла вже такий. Два хліба, один чорний з кміном, один простий. Так, вже такий порошок я показувала, такий величезний дуже взяли, казали, що хороше буду пробувати. Ну і для кошки і собаки шампунь. Все, такі у нас були продукти на сьогодні, по-бистрому. Були Жені в лікарні, от яке око в нього, що виковирили <laughs> камінець, і він зараз, да, отак. Не можна то око дивитися. Коротше, він зараз відходить після обезболюючого. Ми еле по-бистрому доїхали, щоб не подействувало лікарство, що він міг їхати.
Мама,
Що? І ми вже вдома, все добре. І на сьогодні, коротше, ми прощаємося, у нас такий влог получився.
я пити буду.
Лікарня получилась незапланована, око сильно розболілося, і ми поїхали після
Я пити буду.
Більше не будеш?
гостей, поїхали в лікарню. Так що всім на сьогодні пока. Всім пока-пока-пока. До слідущого влога.
А я хочу.
Вот я таки вчора помила басейн, але на самий вечір ми його набрали, тому що ми пішли по ділах. І сьогодні чуть дознімую, що він чистий, гарний, і вони купаються. От чому я Віку не даю в садочок. Хай вона порадується, хай вона позакаляється, хай вона віддихне, набереться сили, закріпиться імунітет дитячий одної і другої. Так як у нас особняк, ми можемо собі таке дозволити. Таку радість, да, Вік? Класно?
Надо намочити.
Класно. А Катя боїться комах.
А я не боюсь комах.
Да. Ми вчора тою такою штукою ззаді коричневою накривали, тому що дощ пішов. Накривали матрас пробитий, ми його розшили і накривали отак, і басейн лишився чистий. Ой, скільки радості! А ну ще?
Да. Так, показати?
А ну ще? Ова, класно!
Да.
Класно дітям? Класно! Такий басейн у нас великий, дуже класний. Опа!
Намокнули.
Опа! Опа! Ой, ой! Ой, на маму не надо. Все, купайтеся, карапузи. От я тільки що зірвала ще наші персики, які великі і як багато получилося. От, навіть такі вої великі, не дуже великі, звісно. От, це взагалі супер. Вони дуже сильно соковиті, я їх зібрала, тому що вони дійшли, вони сипляться, їх мурашки доїдають, тому що вони сладкі, соковиті. Я просто їх збираю і ставлю в холодильник, і потім поступово ми їх їмо. Вони дуже довго храняться, так як вони не кроплені, тому їх дуже комахи з'їдають. Ужасно просто вони так гризуть, згризають, от. Всередині вони залізають собі, весь сок, все саме вкусне з'їдають. Це наш домашній урожай. Отаких во персиків. Хоча мені багато говорив, що персики не будуть у нас. Клімат помінявся, от дивіться, які класні персики. Супер вообще.